Найсмачніший м'ясний рулет на святковий стіл та у великодній кошик. Беремо шматок м'яса приблизно 1-1,5 кг. У мене це свиняча вирізка. Розрізаємо так, як показано на відео. Трішки відбиваємо його та посипаємо приправою для м'яса від українського виробника Іріс. В них ідеальний склад спецій, завдяки яким ваше м'ясо буде просто неперевершене. У складі вже є сіль, тому солити не потрібно. Пакетика якраз вистачає для м'яса вагою 1,5 кг. Також натираємо два зубчики часнику та викладаємо гірчицю. Натираємо цим всім одну сторону м'яса. Перевертаємо і все те ж саме повторюємо з іншої сторони. Залишаємо м'ясо маринуватися в холодильнику як мінімум на 2 години, а краще на ніч. Тим часом нарізаємо та обсмажуємо гриби печериці. Коли зайва вода випарувалася, додаємо олію та нарізану одну цибулину і смажимо до готовності. Потім солимо та перчимо за смаком і додаємо суміш сушеної зелені від Іріс. Перемішуємо і смажимо ще декілька хвилин. Викладаємо гриби на м'ясо, далі натертий сир і тісто скручуємо у рулет. Я зв'язала ще ниткою для надійності. Також замотуємо наш рулет у пергамент та у два листа фольги і ставимо випікати у розігріту до 160 градусів духовку приблизно на 1,5 години. Після чого вимикаємо і залишаємо м'ясо постояти в духовці приблизно 30-40 хвилин. Я одразу його не розгортаю, а залишаю ще на годину-дві. Так воно буде ще більш смачніше. Яке ж воно вийшло соковите та просто тане у роті. Друзі, обов'язково спробуйте цей рецепт. Також підписуйтесь на сторіночку Іріс, щоб не пропустити нові класні рецепти та новинки від бренду.